Каланхое каландіва – один з найпоширеніших видів каланхое. Рослина давно і міцно влаштувалася на підвіконнях сучасних квартир. Невимогливість у догляді, успішна адаптація до домашніх умов і довге цвітіння радують господарів і забезпечують появу нових шанувальників. При сприятливих умовах видом розкриваються бутонів можна насолоджуватися більше півроку. Опис рослини. Каланхое каландіва, також відоме як каланхое каландіва міні, це один з різновидів каланхое блоссфельда, виведена селекційним шляхом. Від батька. Гібрид відрізняється компактністю і рясністю цвітіння. Кущик висотою 25-30 см буквально усипаний яскравими махровими бутонами. Каланхое каландіва – популярна кімнатна рослина. Рослина відноситься до сукулентів, здатна накопичувати воду і поживні речовини в м'ясистих стеблах і листках. Множинні пагони прямостоячі, оголені, листові пластини темно-зелені, м'ясисті, глянцеві яйцеподібні, середня довжина 4-6, розташовуються супротивно краю, злегка зазубрені. Листя каланхое каландіва щільні і м'ясисті. В них рослина зберігає запас вологи і поживних речовин. Суцвіття у формі щитка, квітки невеликі 1-1, 5 см в діаметрі, махрові, з пелюстками яскравих відтінків, особливість виду довге цвітіння до 8 місяців. У період цвітіння каланхое каландіва нагадує яскравий куля, настільки густо розташовані махрові квітки. Відео, як виглядає каланхое каландіва. Види вирощування в домашніх умовах. Найчастіше у продажу каланхое каландіва зустрічається з добавкою в назві «міні» або «мікс». Перше означає компактність рослини, висота кущика не більше 15 см, друге не є сортом або окремим видом. Це суміш з 3-5 рослин з пелюстками різних відтінків, найбільш поширені білий і рожевий, але червоний, жовтий, персиковий і ліловий виглядають ще ефектніше. Каланхое каландіва – це приголомшлива різноманітність яскравих відтінків, найважче зробити вибір рекомендації щодо забезпечення правильного мікроклімату. Каланхое каландіва – на рідкість невибаглива рослина, але для того, щоб зацвісти на наступний рік, воно потребує відпочинку. Тому оптимальні умови для періодів активної вегетації і спокою істотно розрізняються. Таблиця «Оптимальні умови в різні сезони», сезон освіщення, температура, влажність, весна, літо, яскраве розсіяне світло, східні або західні вікна. Каланхое досить світлового дня тривалістю в 9 годин. У похмуру погоду необхідна досветка люмінесцентними або фітолампи 1,8, 3,0 ос. Діапазон досить широкий, що ще раз підтверджує, невимогливість рослини не має значення. У додатковому оприскуванні не потребує виняток, спека вище 3-5 ос. Час від часу рослині корисно влаштовувати теплий душ. Ця санітарна процедура одночасно є дієвою профілактичним заходом проти хвороб і шкідників осінь.
Зима. Легка півтінь, повна темрява, небажана температура, при якій формуються квіткові бруньки на майбутній сезон. 14,1-6 ВОС. Підходить звичайна вологість повітря. Характерно для сучасних квартир, бажано прибрати горщик подалі від працюючих батарей опалення, процедура посадки і пересадки. Пересадка каланхое каландіва молодих рослин до 3 років проводиться щорічно, ранньою весною. Дорослим достатньо однієї процедури раз в 3-4 роки, під час цвітіння і відпочинку його не турбують. Для кожної наступної пересадки потрібно брати горщик на 1-2 см ширше, ніж попередній. Оптимальний розмір для дорослої рослини – ємність діаметром від 12 до 18 см. Відповідний ґрунт цілком підійде, продається в магазинах субстрат для кактусів і сукулентів, але досвідчені квітникарі вважають за краще готувати ґрунт самостійно. Особливих вимог до неї каланхое каландіва не пред'являє, важлива тільки нейтральна кислотність і хороша аерація, універсальний ґрунт і великий річковий пісок 4, 1, листовий перегній, пісок, торф, дернова і листова земля порівну. На дні горщика обов'язковий дренажний шар товщиною не менше 1-2 см. Для каланхое каландіва відмінно підійде покупної субстрат для кактусів і сукулентів. Покрокова інструкція з пересадки. Рясно полити каланхое, почекати 10-15 хвилин і вийняти рослину з горщика разом з грудкою землі на коренях. Помістити його в новий горщик на дренаж, присипаний свіжим ґрунтом, шар товщиною 3-5 см. Додати землі по краях, трохи ущільнюючи її. Помірно полити рослину і прибрати в півтінь на 3-4 дні, потім повернути на колишнє місце, доглядати як зазвичай. Верхній шар ґрунту можна мульчувати галькою або дрібними трісками. Це буде утримувати вологу, а також охоронить землю від цвілі. Після покупки каланхое каландіва потрібна негайна пересадка. Якщо тільки рослина не цвіте, універсальний магазинний ґрунт мало підходить для сукулентів, слід вийняти квітка з горщика і обмити коріння, щоб повністю позбутися від неправильної ґрунту, і тільки потім помістити його в новий субстрат. Каланхое каландіва пересаджують методом перевалки, не руйнуючи земляний кому важливі нюанси догляду за рослиною. Як доглядати за каланхое каландіва? Невибагливість не означає, що про квітку можна зовсім забути, такого не винесуть навіть самі невимогливі рослини. Більшість ненавмисних помилок квітникаря каланхое каландіва може пережити. Винятком є частий і або надто рясний полив, що провокує розвиток гнилі. Саме цьому аспекту і потрібно приділити особливу увагу при догляді за каланхое каландіва. Полив поливають каланхой відстояною водою кімнатної температури приблизно раз в тиждень. Якщо на вулиці стоїть сильна спека, Кожні 3-4 дні. Наступний полив потрібен тоді, коли верхній шар ґрунту просохне на глибину 2 см. Перезволоження ґрунту може привести до швидкого загнивання. По суті, це єдиний спосіб напевно занапастити рослина. Взимку полив скорочують до одного разу в 12-15 днів, звертають увагу на стан листя, якщо вони мляві на дотик, втрачають тонус, покриті зморшками. Рослина потрібно полити негайно. Каланхое каландіва в період активної вегетації поливають раз на тиждень. Внесення добрив. Для підгодівлі каланхое потрібно використовувати готове добриво для кактусів і сукулентів. Натуральна органіка не підходить категорично. Азот, який в ній міститься, спонукає рослини інтенсивно нарощувати зелену масу, а не цвісти. На це сил вже не залишиться. Добриво готують за інструкцією. Розчином поливають ґрунт 1-2 рази на місяць протягом періоду активної вегетації. Під час відпочинку підгодівлі не потрібні. Для підгодівлі каланхое каландіва підійде добриво для кактусів і сукулентів. Відео, як доглядати за каланхое каландіва в домашніх умовах, час цвітіння, як змусити рослину цвісти. При правильному догляді каланхое каландіва радує господарів пишним цвітінням, яке триває з кінця зими мінімум до липня, іноді воно розтягується до осені. Для цього необхідно забезпечити каланхое каландіва період спокою з невисокою температурою, помірним поливом і освітленням. Саме в таких умовах рослина закладає квіткові бруньки, у листопаді кущик прищипують, після чого повинні з'явитися бутони, якщо взимку цвітіння ви не дочекалися. В березні процедуру потрібно повторити. Цвітіння каланхое каландіва триває більше півроку. Деякі квітникарі вважають каланхое каландіва одноразовим рослиною, яке після цвітіння можна тільки викинути. Дійсно, воно поступово засихає, однак в такому випадку слід укоренити черешки верхівки пагонів, з яких вийдуть нові рослини. При грамотному догляді вони зацвітуть наступної зими. Період спокою. Коли цвітіння закінчується, у каланхое каландіва починається період спокою. Він триває приблизно 1-5-2 місяці. В цей час потрібно обмежити полив і забезпечити невисоку температуру 1,4-1,6 ос. Помістивши горщик в півтінь, можна, наприклад, прибрати його під стіл або на полицю в глибині кімнати. Після закінчення періоду спокою рослина повертають на звичне місце, відновлюють підгодівлі і збільшують полив. Обрізка. Каланхое каландіва дуже швидко росте і за рік здатне сформувати кущ висотою і діаметром до 30 см. Рослині необхідна обрізка. Молоді екземпляри слід прищипнуть, прибрати 1-2 верхніх листа з кожної гілочки. Відразу, як тільки вони підуть в зростання, у міру необхідності протягом періоду активної вегетації верхівки деяких пагонів знову зрізають до тих пір, поки не утворюється кущик потрібної форми. Прищипування верхівки у каланхое каландіва дозволить сформувати пишний кущик. Під час цвітіння кущики не чіпають, а після того, як воно закінчиться, все квітконоси обрізають біля самої основи. Це спонукає до зростання нові пагони. Для обрізки каланхое потрібно використовувати гострі продезінфіковані інструменти, ніж або канцелярське лезо. Обламувати листя і стебла не можна, також не варто захоплюватися. За один раз можна прибрати максимум чверть обсягу зеленої маси. Обрізка каланхое каландіва стимулює появу нових пагонів з квітковими бруньками. Можна сформувати каланхое на штамбі, одному стовбурі. Тоді воно буде нагадувати мініатюрне деревце. Для цього вибирають найсильніший стебло, прибирають все, відходять від нього бічні пагони, не чіпаючи верхівкові. Коли штамб досягне необхідної за задуму господаря висоти, потрібно прищипнути верхівку і дати розвиватися бічним паросткам. Нижні 5-15 см залишаються оголеними, вся поросль на них зрізається, з якими проблемами може зіткнутися квітникар. На помилки в догляді каланхое каландіва, як і будь-яке інша рослина, реагує негативно, в першу чергу страждає зовнішня декоративність. Недвозначніше за все про те, що його щось не влаштовує, свідчить відсутність цвітіння. Крім самого квітникаря, рослині можуть нашкодити хвороботворні грибки, бактерії і комахи. Жовтизна листя каланхое каландіва означає дефіцит світла або вологи. Таблиця. Проблеми при вирощуванні каланхое каландіва і способи їх вирішення. Листя покриваються коричневими плямами, жовтіють, сохнуть і ін. Проблема причина, що робити гниль підстави листя і пагонів чорніють, вони легко відокремлюються від рослини, занадто рясний полив погіршує ситуацію, низька температура в приміщенні, вирізати всі пошкоджені частини до здорової тканини, обробити рани товченим активованим вугіллям, пересадити рослину, змінивши ґрунт і горщик, листя покриваються коричневими плямами, опадають недолік вологи. Поливати частіше, нестача поживних речовин, регулярно вносити відповідні добрива, листя жовтіють, недолік світла або вологи, збільшити полив, поставити в більш підходяще місце або використовувати лампи для досвічування. На листках формуються чорні плями, паразитарний грибок з'являється через низьку температуру або неправильного поливу, пересадити в новий ґрунт, обрізавши пошкоджені листя, листя втрачають тонус, м'які при натисканні, покриваються зморшками, занадто мізерний полив і або дуже низька вологість повітря в приміщенні, збільшити полив, піднімати вологість повітря всіма доступними способами, оприскування, мокра галька в піддоні, компанія з інших рослин. Борошниста роса, листя покриваються білястим нальотом. Холодні протяги і висока вологість повітря, зменшити полив, Захистити від протягу, використовувати фунгіциди оксихом, бордоська рідина, попелиця, дрібні комахи обліплюють молоде листя, верхівки пагонів і бутони, може бути занесена з вулиці або інших кімнатних рослин, негайно ізолювати рослину, обмити його розчином господарського мила, влаштувати душ, використовувати інсектициди, інтавер, децис, фасф, галерея. Типові для рослини хвороби і шкідники. Відео – можливі проблеми при вирощуванні каланхое, як рослина розмножується в домашніх умовах. Розмноження каланхое каландіва проводиться стебловими або листовими живцями, так як воно інтенсивно галузиться, дефіциту посадкового матеріалу гарантовано не виникне, головне вибрати абсолютно здорове рослина. Гостро заточеним продезінфікованим ножем зрізати верхню частину втечі довжиною близько 5 см або окремий лист, рани, обробити товченою крейдою, активованим вугіллям, корицею. Підсушити живці 3-4 години на відкритому повітрі, підготувати тару з вологим піском, присипати зрізи будь-яким порошкоподібним стимулятором коренеутворення, циркон корневин, висадити живці. Заглубив приблизно на 2 см. Замість ґрунту можна використовувати воду або слабкий розчин епін, гумату калію, 2-3 м на літр води, тоді держак ставлять в стаканчик. Прибравши нижнє листя, рідина змінюють кожні 2 дні. Для вкорінення живці каланхою потрібно заглибити в ґрунт на 2 см ємності, помістити в поліетиленові пакети, щільно зав'язати їх. Створивши парник, його щодня провітрюють протягом 5-10 хвилин, забезпечують температуру близько 2-5 ос і яскраве розсіяне світло. У міру висихання субстрат зволожують з пульверизатора. Коріння утворюються через тиждень. Зачекайте ще 10-12 днів і пересадіть рослини в невеликі горщики з відповідним для каланхое каландіва ґрунтом. Подальший догляд звичайний. Живці каланхое каландіва випускають коріння дуже швидко за такою ж схемою йде розмноження каланхое листям, їх зрізають, прибирають черешок, дають рані підсохнути 2-3 години, потім ставлять вертикально в ґрунт, заглиблюючи на 2 см. Правда, живці випускають коріння швидко, а листя повільніше. Процес може розтягнутися на 3-4 тижні. Каланхое також можна розмножувати насінням, але в домашніх умовах цей спосіб мало поширений. Через те, що рослина відноситься до гібридних, складно зберегти сортові ознаки, особливо махровість і відтінок пелюсток. Відео розмноження каланхое в домашніх умовах. Виростити на підвіконні каланхое каландіва може будь-який квітникар, навіть початківець. Ця рослина обґрунтовано вважається дуже невибагливим у догляді, отримавши від господаря зовсім небагато уваги, воно буде півроку або навіть більше радувати його яскравим і рясним цвітінням, незмінно піднімаючи настрій.